Добрий день! Як я вам і обіцяла, сьогодні ми з вами окремо розглянемо верхню щелепну артерію, артерія максиляріс. Я вам нагадаю, що ми з вами вже пройшли будову зовнішньої сонної артерії. Ми казали, що вона поділяється на групи гілок. На передню групу гілок, на задню групу гілок та кінцеві гілки. І сьогодні ми з вами розглядаємо будову артерії максиляріс. Ця артерія досить крупного калібру, вона відходить від зовнішньої сонної артерії під прямим кутом на рівні шийки нижньої щелепи. Її початковий відділ прикритий привушною слинною залозою. Звиваючись, ця артерія проходить між шийкою нижньої щелепи, яку я прибрала, та клино-нижньощелепною зв'язкою. Далі артерія проходить між бічним крилоподібним м'язом та скроневим м'язом. Вона проходить під скроневу ямку та заходить у крилопіднебінну ямку, де розгалужується на свої кінцеві гілки. Ми з вами казали, що цю артерію поділяють топографічно на три групи. Давайте повернемось і подивимось, які ж це групи. Це нижньощелепна група гілок, вона простирається від початкового відділу верхньощелепної артерії та проходить поблизу шийки нижньої щелепи. Наступна підскронева група гілок. Вона розташовується в ділянці між бічним крилоподібним м'язом та скроневим м'язом. Та крилопіднебінна група гілок розташовується в ділянці крилопіднебінної ямки. Перша її гілка – це глибока вушна артерія, артерія аурикуляріс профунда. Вона йде догори, вона кровопостачає капсулу скронево-нижньощелепного суглоба та нижню стінку зовнішнього слухового проходу. Наступна гілка – це передня барабанна артерія, артерія тимпаніка антеріор. Вона йде до барабанної порожнини через кам'янисту барабанну щілину скроневої кістки і кровопостачає слизову оболонку барабанної порожнини. І остання гілка в цій групі – це нижня коміркова артерія, артерія альвеоляріс інферіор. Це досить крупна судина, вона йде вниз, заходить в отвір нижньої щелепи. Отвір. Вона потрапляє в канал нижньої щелепи, проходить там з одноіменною веною та нервом.
І в цьому каналі відходять від нижньої коміркової артерії зубні гілки рамі денталіс, які живлять зуби нижньої зубної дуги. Навколо зубні гілки рамі періодонталіс, які кровопостачають зубне окістя періодонт та губчасту речовину нижньої щелепи. Підборідна гілка рамус менталіс. Коли нижня коміркова артерія виходить через підборідний отвір форамен менталі, то вона має назву рамус менталіс. Ця артерія кровопостачає м'яз лиця та шкіру підборідної ділянки, також нижню губу. Вона має анастомоз з гілками нижньої губної артерії, яка відходить від лицьової артерії, та підборідної артерії. Перед тим, як нижня коміркова артерія заходить в отвір нижньої щелепи, від неї відгалужується щелепно-під'язикова гілка рамус міліохіоїдеус. Вона проходить по одноіменній борозні нижньої щелепи та йде на кровопостачання мускулюс міліохіоїдеус та переднього черевця двочеревцевого м'яза. Переходимо до наступної підскроневої групи гілок верхньощелепної артерії. І перша досить крупна судина має назву середня оболонна артерія, артерія менінгія медіа. Вона прямує вверх, вона заходить через остистий отвір форамен спінозум до порожнини черепа. Ось середня оболонна артерія вже в порожнині черепа. Далі вона галузиться на свої кінцеві гілки, лобову та тім'яну гілку. Відповідно, вони кровопостачають ці кістки, та також скроневу ділянку твердої оболонки головного мозку. І що потрібно пам'ятати? Про те, що різні пошкодження скроневої ділянки, вони можуть визивати пошкодження середньої оболонної артерії. Таким чином у людини відкривається внутрішньочерепна кровотеча, далі утворюється гематома, вона збільшується у розмірах, здавлює структури головного мозку, і це може закінчитись летально. Тому будьте уважні, в тестах КРОК також є питання по цій артерії. Запам'ятайте її.
Наступні це задні і передні глибокі скроневі артерії, артерії temporalis profundae posterior et anterior. Вони йдуть догори, йдуть до нижніх відділів скроневого м'яза і скроневої кістки. Від задньої глибокої скроневої артерії відходять 2-3 крилоподібні гілки, rami pterygoideae, які йдуть на живлення відповідних м'язів, бічного та присереднього крилоподібних м'язів. Наступна гілка – це жувальна артерія, артерія масетеріка, вона йде в жувальний м'яз та кровопостачає його. Щічна артерія, артерія букаліс, вона йде у щічний м'яз та інші прилеглі мімічні м'язи. Так, також кровопостачає слизову оболонку щоки і ясна верхньої зубної дуги. Придивіться, щічна артерія, вона анастомозує з гілками лицьової артерії. Задня верхня коміркова артерія, артерія alveolaris superior posterior. Вона відходить від верхньої щелепної артерії неподалік горба верхньої щелепи. Її гілки заходять у верхню щелепну пазуху, кровопостачаючи її слизову оболонку. Також відходять зубні гілки, rami dentalis, які живлять верхні великі кутні зуби, навколо зубні гілки rami periodontalis, які кровопостачають зубне окістя. І тепер ми переходимо до останньої крилопіднебінної групи гілок верхньої щелепної артерії. До неї належить підочноямкова артерія, артерія інфраорбіталіс. Вона заходить в очну ямку через нижню очноямкову щілину. Далі вона лягає в одноіменну борозну, заходить в підочноямковий канал і виходить через підочноямковий отвір в передню ділянку лиця, де галузиться та кровопостачає мімічні м'язи, а також шкіру цієї ділянки. Тут вона анастомозує з гілками, які відходять від лицьової артерії та поверхневої скроневої артерії. Від цієї артерії відходить декілька гілок. Це очноямкові гілки, rami orbitalis, вони живлять нижній прямий та нижній косий м'язи очного яблука. Далі передні верхні коміркові артерії, артерія alveolaris superioris anterioris, вони відходять від цієї артерії в підочноямковому каналі, вони йдуть через передню стінку верхньощелепної пазухи, і вони йдуть на кровопостачання різців, ікол та малих кутнів зубів. І треба пам'ятати, що в верхньощелепній пазусі передні верхні коміркові артерії, вони анастомозують з задньою верхньою комірковою артерією. І остання гілка в цій групі – це низхідна піднебінна артерія, артерія palatina descendens. Вона йде вниз, віддає на своєму початку артерію крилопіднебінного каналу, артерія canalis pterygoidea. Низхідна піднебінна артерія проходить у великому піднебінному каналі, і далі вона розгалужується на велику і малу піднебінну артерію. Велика піднебінна артерія, артерія palatina major, вона виходить з каналу через великий піднебінний отвір, проходить вперед по піднебінній борозні кісткового піднебіння, живить кісткову тканину та слизову оболонку твердого піднебіння. Малі піднебінні артерії, артерія palatina minoris, вони відходять через малі піднебінні отвори, йдуть до м'якого піднебіння та кровопостачають його. Ще одна кінцева гілка цієї верхньощелепної артерії – це клинопіднебінна артерія, артерія сфенопалатіна. Через клинопіднебінний отвір вона заходить до заднього відділу носової порожнини. І тут вона галузиться на свої гілки. Задні бічні носові артерії, артерії назаліс постеріоріс латераліс. Вони кровопостачають слизову оболонку середньої та нижньої носових раковин та бічної стінки порожнини носа. Задні перегородкові гілки артерії септаліс постеріоріс, вони живлять слизову оболонку та кісткову тканину носової перегородки. У різцевому каналі одна з цих гілочок анастомозує з великою піднебінною артерією. На цьому все. Ми з вами повністю розібрали артерію максилярис. Дякую за увагу. До побачення.